Усім привіт, доброго дня. Сьогодні п'ятнадцяте листопада. Зніму ще, може, крайнє відео осіннє пшениці посіяної тридцять сантиметрів міжряддя анкерною сівалкою. Ось зараз рівно місяць від посіву. В такому стані пшеничка. Це відсів поперечка квадратно-гніздовим. Ось, ось такому. В принципі, перше враження непогано. Пшеничка має насичений колір зелений, в непоганому стані. Я думаю, в зиму війде нормально. Ось таке тут місце таке було, десь комбайн зупинявся, напевно, для вигрузки. Полови соломи багато, таке, але все-таки є всходи, нормально. Ось тут під соломою таке. Не знаю, може за зиму тут де солома і вона й випріє, а можливо ні, а можливо і нормально перезимує. Ось такі в'їзди. У всякому разі, поки що непогано. Будемо, буду, буду наблюдати, як вона буде себе вести при зимівлі і весною. Я, звичайно, підгодовував пшеницю азотними добривами по весні СЗшкою, сівалкою. Мабуть, прийдеться відмовитися від цієї практики. Мене, в принципі, все влаштовувало, але в даному випадку вже цей номер не прийде. Прийдеться румом, можливо, два рази розділювати живлення. Но сівалкою вже, вже відпадає той операція, та що я підживлював сівалкою. Ось таке. Таке вже фон зелений, рядочки такі густенькі.
Можливо, і густо. Можливо, і густо, але чомусь перший раз. Я думаю, що я трішки я завищив висів, можна зменшувати відсотків тридцять-сорок, я думаю, буде прибиратися висів. Так, ось рядочок. Пшеничка. Ось по два листочки, хоч третій виходить. Ще якраз такий стан, що головне, щоб упав сніг, примерзло і упав сніг. Щоб вона не відновлювала вегетацію, так як цього року зимою. Вона декілька разів озима пшениця, ячмені озимі, відновлювали вегетацію, витратили всю енергію свою, скажімо так, добриво витратили. І на весну вона хоча й підкормлювалася, але не змогла вона. Не усі сорти, звичайно, Орійка от пережила, кубус не пережив цих відновлювань вегетації. Тому будемо спостерігати. Поки, поки що ніяких зауважень нема. Те, що миші працюють. Ось рядки співпали. Рядок рядок вскочив анкер. Він далі трошки розходиться, але не дає анкер вести між рядками. Вскакує там, де йому легше, в рядок.